Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Я багато казати не буду. Робимо розминку і вправу на розтяжку. Все робимо спокійно. Розпочинаємо з верхніх кінцівок. Поїхали. Все. Руки на пояс. На секунду, пробачте. Руки на пояс, нахил головою вперед-назад, ліва вправо. Ноги на ширині пліч, руки на пояс. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спокійно, без різких рухів. 9, 10, 11, 12, 14, 15, 15, 17, 19, 20. Продовжуємо. 22, 23. Дуже добре. 24, 25, 26, 27, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Нахил голови вліву, в праву сторону. Продовжуємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Поворот головою вправо, в ліву сторону. Продовжуємо. Раз, два, три. Без різких рухів. Чотири. Дуже старанно виконати. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. Наступне завдання. Руки к плечам. 4 випади плечами вперед, 4 назад. Руки к плечам без ускорення. Поїхали вперед. Раз, два, три, чотири назад. 5, 6, 7, 8. Дуже добре вперед. Раз, два, три, чотири назад. 5, 6, 7, 8. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири назад. 5, 6, 7. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Ліва рука до гри. Два прогиба лівою рукою. На 3-4 зміна положення рук. Розпочинаємо. Поїхали. Ліва рука до гри. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Продовжуємо. 13, 14, 15, 17, 17, 15, 20. Руки в сторону. 4 рази до себе, 4 рази від себе. Руки в сторону, перед собою, до себе руками. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири від себе, 5, 6, 7, 8 до себе. Раз, два, три, чотири від себе, 5, 6, 7, 8 до себе. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. Закінчили. Кістями 4 рази до себе, 4 рази від себе. Руки до себе. Кістями. Раз, два, три, чотири від себе, 5, 6, Сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім. Закінчили. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо. Ноги на ширині пліч вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Руку на пояс, в ліву сторону розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчив. Дуже добре. Руки на пояс. Два нахили тулуба вліво, два нахили тулуба вправо, ноги на ширині пліч, руки на пояс. Розпочинаємо. Спокійно. Раз, два. Дуже старанно виконуєте. Три, чотири. Молодці. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. 10 на ширині пліч. 10 разів к одній нозі, 10 разів посередині, 10 разів к іншій нозі. При цьому стараємось рівно тримати спину, не обов'язково ладонями торкатись підлоги. Розпочинаємо спокійно. Будь-якої нозі, розпочинаємо з будь-якої нозі. Поїхали. 10 нахилів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Посередині. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. К іншій нозі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ставимо ліву ногу на носок, розминаємо 10 разів одну ногу, потім 10 разів носки, ставимо носку, пробачте, носок іншої нозі. Розпочинаємо. Ногу на носок. Раз, два. Спокійно, без різких рухів. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Ставимо іншу ногу на носок. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І переходимо до вправи на розтяжку. Сьогодні ноги робимо разом. Робимо 15 нахилів якомога далі. Кожного разу тягнемося вперед, кожного разу якомога далі. Один підход по 15 разів. Спокійно. При цьому коліна не згибаємо, коли робимо, нахиляємось вперед.
Не обов'язково грудьми торкатись колін. Ми стараємось кожного разу тягнутися вперед. 15 раз. Поїхали. Розпочинаємо разом зі мною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Стараємось кожного разу тягнутися вперед. Якомога далі. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Всі дуже великі молодці, всі дуже старанно виконували домашнє завдання. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайку, якщо вам подобається. Будьте здорові і до інших зустрічей, дітки. Бувайте, па-па, на все добре.